Добрий вечір. Мав сьогодні цікаву розмову з клієнткою по причепах. Е, так, саме клієнтка, тому що в основному мій контингент – це чоловіки. А тут позвонила мені пані Ірина е, з Запоріжжя. І каже, слідкує за моїм каналом, за моїми роликами вже пів, півроку. І вивчала це питання, списувалась, дзвонила на завод, потім до мене. І в результаті годинної розмови ми сформували їй замовлення. Воно так кардинально помінялося від того, яке вона думала зробити. І по комплектації, по, по бортах зовсім інше якби замовила. Дуже приємно було з нею спілкуватись, тому що вона була в темі. <laughs> Направду, у мене іноді чоловіки так багато не знають, як вона. Тобто вона добре проштудіювала мої ролики і знала по, все по допах, по всьому тому. Єдине, я навіть і сильно не напрягався в плані розказувати. Так, більше про, про життя погутарили і все таке. Як результат, вона зробила замовлення, зробила замовлення, цим причепом буде користуватись її батько, і в них буде саме, в них буде самовивіз. Це ось таке із приємного сьогодні. А ще тиждень назад їхав і зустрів причепа свого клієнта. Він замовив його вже десь більше півроку. Там був цікавий елемент, а саме домкрат. Цей фірмовий домкрат, який йде на підняття на тону, на тону вантажу. Там причіп Оптіма два з половиною метра на метр двадцять п'ять. Ось на відео зараз покажу вам. То хлопці казали, що піднімає пісок до півтори тони. Ну так, трохи багато, але тим не менш. Я просто їх, ці домкрати вживу не бачив, а тут випала нагода, проїжджав повз них, вони ставили там бруківку і став, щоб зазняти відео. Можете оцінити ось. Єдиний момент, на жаль, наразі Урса не має змоги робити ці домкрати, тому мусимо чекати, хто там, у мене є замовники, які робили, замовляли ці домкрати, то, на жаль, мусимо чекати, поки що, поки що Урса не може їх зробити. Ось вам прошу переглянути ролик з домкратом.
Під'їхав до своїх клієнтів. Ось перший раз вживу бачу цю тему, яка піднімає. Кажуть хлопці, що повний причіп піску піднімало. У нас тут модель Оптіма два з половиною на метр двадцять п'ять. І ось так. Єдине щось, бачите, <laughs> треба їм крило буде замінити, кажуть, ковш впав. А так, причіп напакований є, як завжди, з цими ріжками. Ой, діодні стопи, йоли-пали, повна комплектація. Крута тема. Коротше, коротше, оця тема, виходить, домкрату витримує у них на півтори тони. Мощно. Отаке вперше побачив. Тепер буду знати, як воно працює. Бачите, які тут кронштейни йдуть? Ну і це вже хлопці відчепили, показують, як піднімає. Піднімається, ви знаєте, як Роман показував, директор, як воно на підйом працює. Але зараз таких в нас домкратів немає, бо поки що тимчасово їх не робимо. І тут у нас виходить вантажні колеса. А ні, не вантажні. Але й великі колеса. Що це у нас? чотирнадцять цешка чотирнадцять, але розболтовка бачу чотири на сто або чотири на дев'яносто вісім. Ну ось так. Ще момент. Бачите, хлопці під'їхали, тент збоку зняли низький, зручно, практично. Вдвох підняли собі, і можна завантажувати причіп, а далі накрили і вперед. Так що, кому цікаво, звертайтеся, проконсультую і зможете прода-, і зможете придбати такий самий причіп.